Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі. Чому вода потребує охорони? Отже, запам'ятай, усі люди повинні дотримуватись правил з охорони води. Потрібно економно витрачати воду, охороняти її від забруднення промисловими відходами. Розгляньте схему, назвіть джерела забруднення води. Це і аварії на атомних станціях, аварії нафтоперевізного транспорту, промислові відходи, лісові пожежі, викидні гази транспорту, сміттєзвалище. Ось скільки речей впливає на чистоту нашої водойми. Тому ми маємо бути дуже і дуже уважними і спостерігати, і намагатися не забруднювати та економно берегти воду. Зверніть увагу та проаналізуйте дані таблиці, у якій наведено витрати води для потреб однієї людини на добу. Висловіть припущення, як можна зменшити витрати води. Отже, прання білизни двадцять-сорок літрів, душ до тридцять-п'ятдесят літрів, миття посуду чотири-вісім літрів, туалет двадцять-сорок літрів, приготування їжі чотири-вісім літрів, купання у ванні двісті літрів. У рік людина в середньому використовує сорок тисяч літрів води. Подумайте і скажіть, як можна було б зекономити використання води. Ну, наприклад, замість купання у ванні можна користуватися душем. Згодні? Подумайте, які ще варіанти могли б бути. За схемою розкажіть, як людина використовує воду. І так, сільське господарство, побуті, а також обов'язково на виробництві. Отже, можна сказати, що вода – це основа життя на землі. Охорона води – це система заходів, спрямованих на попередження і усунення забруднення. А зараз я пропоную вас виконати практичне завдання. Чи знаєте ви, як очистити брудну воду? Так. Отже, способів дуже багато. І сьогодні я пропоную вас познайомитись з одним із таких способів. Поставте відео на паузу та підготуйте все необхідне для проведення експерименту. Чи дійсно воду можна очистити? Так, цікаво. Зараз перевіримо ваші припущення. Отже, увага на екран.
Привіт! У мене запитання. Чи знаєш ти, як очистити брудну воду? Таких способів є декілька. Ці вміння зможуть допомогти тобі у польових умовах. Сьогодні ми познайомимось з одним із них. І так, наповни миску чистою водою. Далі підготуй ґрунт. Насип ґрунт у воду і ретельно перемішай. Потім не забудь поставити миску з брудною водою вище, наприклад, на іншу перевернуту миску. Візьми паперові рушники і скрутіть їх у джгут. Один кінець джгута опустіть у миску з брудною водою, а інший у склянку. І зачекайте півгодини. Увага! Магія! У склянці з'явилася чиста вода, але пити її не можна, оскільки у воді можуть міститися різні шкідливі мікро.
Організми. А ми продовжуємо далі.
Привіт!
Отже, воду необхідно берегти.
У мене
Вода широко використовується у побуті і на виробництві. Вода – це джерело життя на землі, тому до неї потрібно ставитись дбайливо та бережно. Пам'ятайте, двадцять другого березня відзначають Всесвітній день води. А ще цікаво знати, що кожен літр забрудненої води, потрапляючи у водойму, робить непридатними для пиття цілих сто літрів чистої води. Тільки задумайтесь, яка це велика кількість. Підходимо до завершення нашого уроку. Вдома вам потрібно обов'язково повторити тему на сторінках дев'яносто шість дев'яносто дев'ять, а також перевірити, чи не протікає водопровідний кран, чи справний зливний бачок у туалеті, бо ці прості речі допоможуть зберегти та зекономити таку важливу і необхідну для нас воду. Дякую вам за роботу. До побачення!